Єдине, про що сьогодні думає кожен українець, це про нашу перемогу, як її досягти. І тут роль церкви російського ФСБшного патріархату, вона добре відома кожному українцю, тому що в довгі роки вони виконували конкретні завдання із знищення усього українського і української держави як такої, просто дурячи мозок людям, які потребували підтримки саме у церкви, у релігії, вони заміщують цю благу ідею своїми пропагандистськими лозунгами, постійно працювали на те, щоб нівелювати роль України в душах українців, нівелювати саму ідею українства, нівелювати українську мову. І так як в Росії ця церква – це просто один із підрозділів ФСБ і режиму Путіну з контролю тоталітарного режиму над мізками росіян, так і в Україні вони виконували однозначно ту ж саму функцію, як і комуністична партія, як і партія регіонів мали б бути заборонені на законодавчому рівні. Відповідний проект рішення «Європейська солідарність» давним-давно внесла. І, власне, український парламент мав лише проголосувати це рішення, але, очевидно, ці впливи російського патріархату, вони просякнули і єдиний законодавчий орган. Нам відомо всім, що там є спадкоємці партії регіоналів, ОПЗЖ вони сьогодні називаються, сидять і слухняно тицяють кнопочки, як їм скажуть слуги народу, але і самі слуги народу сьогодні чітко продемонстрували, що вони проти того, щоб цей проект закону хоча б навіть винесли на розгляд Верховної Ради для того, щоб українське суспільство могло поіменно побачити, хто з депутатів займає проукраїнську чи проросійську позицію, але його навіть на розгляд відмовляються виносити, очевидно, бажаючи зберегти і саму церкву, і її інструментарій. Ну, знаєте, незрозумілими цілями. Не хотілося б говорити про диверсію, роботу на російський режим, але якщо хтось мені може навести якусь іншу версію, чому це не відбувається, то я з задоволенням вислухаю. Проте, мені здається, інакших кроків, які може зробити сьогодні єдиний законодавчий орган, аніж як прийняти цей закон про заборону російського патріархату, церкви імені російського ФСБ, не існує, якщо ми дійсно хочемо перемогти, а не робити відомість.